Не знає, у якому стані її чоловік. З такою проблемою до нашого телеканалу звернулася пані Галина. Вона представилася дружиною одного з пацієнтів Рівненської обласної лікарні. Каже, її чоловік потрапив у лікарню з інсультом та під час перебування у медзакладі йому ставало тільки гірше, а лікарі не поспішали щось робити.
Наступного дня після обіду лише людина отримала їжу і лікування. При всіх моїх просьбах дати йому їсти і потрібне лікування, тому що у нього інсульт, була відповідь: зараз, зараз, зараз. Ми капаємо лише один раз у день по протоколу. Все відбувається по протоколу за закритими списками, і родичі зовсім нічого не знають, що отримує, які ліки хворий.
Зі слів пані Галини, пролежавши у лікарні місяць, у її чоловіка діагностували запалення легень, а згодом і взагалі стався інфаркт. Але і тоді лікарі не поспішали, каже жінка.
Місяць часу і лікування, яке він отримував, не привело до хороших результатів, а навпаки привело ще тільки, що він отримав і інфаркт, і отримав запалення легень. У відповіді на стан пацієнта, який я просила надати, пояснювала тим, що вона зайнята, забула або потрібно подивитися. В іншому разі казала, у нього немає ніякого інсульту, що ви робите тут у нашому центрі?
Жінка зверталася до директора Рівненської обласної лікарні, аби їй пояснили, що з чоловіком та чому їй доводиться буквально вибивати будь-яку інформацію про його стан у медиків. Однак, з її слів, чіткої відповіді не дав і директор.
Сказав мені, туди йому й дорога, в паліативне, тобто. Я запитала, що це ви говорите? Я запитала її, що це ви таке говорите? Секретар, яка була при ньому, просто широко розкрила очі на таку його відповідь. Ну, якщо то, ну, то вже згладивши ситуацію, завідуючий, головний лікар каже мені, то пишіть скаргу.
Ми теж звернулися за коментарем до керівництва медзакладу. У телефонній розмові директор розповів, що інформацію про стан пацієнта надати не може, адже це є лікарською таємницею. А жінці не розповідають, тому що вона не може документально довести, що вона дружина пацієнта.
До нас звернулася дана особа в дирекцію лікарні стосовно одного пацієнта і назвалася його дружиною. Хоча в цілому ми не знаємо, чи вона дружина, чи вона не дружина. Ось, на жаль, я не можу ні вам, ні їй сьогодні дати вичерпну інформацію про пацієнта, бо це є елементом лікарської таємниці. Юридично я не можу це вам сказати, повністю, навіть чи цей пацієнт перебуває.
Директор Рівненської обласної лікарні додає, що інформацію від родичів вони не приховують. Однак для того, аби надати будь-яку інформацію про стан здоров'я пацієнта, дружині потрібен дозвіл її ж чоловіка. Конкретно в цьому випадку медикам його надано не було.
Ми від пацієнтів інформацію не ховаємо, від родичів інформацію не ховаємося, ми нормально не ховаємо, ми нормально з ними спілкуємося. Ось, і даємо вичерпну інформацію, якщо про це дає згоду пацієнт. На сьогоднішній день, ну, ось така. Вона не повідомляє, хто. Вона представляється дружиною, хоча прізвище там інше. Ну, і ми не можемо давати не їй інформацію. Якщо пацієнт не дав письмової згоди на розголошення інформації, ми не можемо їй давати.
Як висновок в історії, директор Рівненської обласної лікарні порадив пані Галині у випадку наявності скарг написати заяву. Після в медзакладі її розглянуть та дадуть жінці відповідь. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.